Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити отакі от маленькі титаніки. Ну що ж, почнемо. Для цього вам треба отакий от лист, який треба зігнути напополам. Отак от. Отак от. Далі перевернути його отак от і дивимося, де роз'єднано отак от, то де вниз. І де з'єднано, то там не роз'єднується, то вверх. І згинаємо, як у самольотика. Отак от. Далі беремо отут знизу частина і згибаємо її. Отак от перевертаємо на другу сторону і згибаємо ще раз, тільки вже другу частину таку. Далі ми, якщо отак от зробимо, то може вийти ця шапка, пілотка, а можемо зробити отак от повністю, і в нас вийде слідуючий етап. Тут нам треба зігнути отак от цю штуку. І ще раз зігнути на другій стороні. Далі знову знизу отак от зробити ось. Це фінальний етап. Ми чуть-чуть отак от робимо. Чуть-чуть. Далі беремо отак от за краєчка і стараємося отак от вивернути. І добутися отакого от результату. І далі чуть-чуть отак от зробити, і в нас виходить корабль. Всім до побачення, гарного настрою.